І всім привіт, друзі! Ви на каналі LuckyLaimng, і сьогодні ми граємо Brawl Stars, апаю рангову лігу до міфічної, частина сім. І сьогодні, я думаю, ми зробимо алмазну лігу уже третьою. Е, ті, бо тому що вона в мене досі алмазна ліга два, а я думаю, пора її зробити уже третьою. І якщо ми її зробимо третьою, то я думаю, в наступній серії ми будемо її вже апати до міфічної, адже алмазна ліга три це предостаннє, це вже буде останнє моє, моє ранг. А ще наш фоновий бієць сьогодні Грей. Виберіть мені. Коротше, друзі, ми вже запустилися в каточку, а ще, друзі, виберіть, е, напишіть в коментарях, який е, буде бієць наступний фоновий, коли я буду апати рангову лігу, частина вісім. Так, е, наш фоновий бієць це Грей, а ви напишіть в коментарях, хто буде е, замість нього в наступній серії. Так, ну, тепер продовжуємо говорити вже про каточку. Так, ми йдемо вверх. Наші тімейти тащать. Е, тащать і просто юзаємо ульту. Все, Мейсі не може завадити Фенгу забити гол. Easy гол. Ідемо вверх, е, просто виносимо Нані. А чого він тут забув? Е, там Леоні. Леона виносив, просто ультою цілимось. Там і так нікого нема. <laughs> Easy гол був, пацики, просто easy. Гаразд, друзі, уже другий раунд. Я думаю, ці чувачки можуть. Е, ми, може, пошкодуємо, ну я думаю, все одно затащимо і нам нічого не завадить. Ідемо вверх, юзаємо пінчик, о, Мейсі дарма мене так пушить. Акуратно, акуратно, м'яч копаємо вправо. От ті щось Нані намагається прибити мого тімейта, але я не даю. Захищаю своїм тілом е, Фенга, щоб його не прибили. І. І його. Ну він дарма він просто взяв і. Ай-ой, він не зміг забити гол. Якби не Мейсі не використала гаджет, він в нього м'яч би не пропав. Ну, я беру просто цей м'ячик. Іду туди. Просто цілюся. Хопа! Easy гол. Просто easy, по щелчку пальця. Гаразд, друзі, я думаю, ми заб'ємо ще раз easy гол. Гол. Е, мені, в мене є ульта, лишилося просто забити гол. По щелчку пальця забили. Су. Так. Ну, мені лишається ще дві каточки, і у мене буде алмаз три. Так, відкриваю простий стардроп. Ну, майже нічого не випало. Ну, гаразд, друзі. Ну, я хочу вам дещо показати. Я не буду це приховувати.
Я слив на Корнеліуса, як і на Тару. А я на це, на Тару я був апнув двадцять шостий, але слив. Ну, друзі, ми запустилися в кеточку, і, ми, і я граю за Ворон Ніко. Зверху Льоня, і ми його. І ми мене контрить. У них вже три зірочки, ну нічого страшного. Наш ще тімейт е, Нані одинадцятої сили. Тобто дев'ятої. Е, то є, і в нього нема пасівки гаджет. В нього гаджет тільки для тепехання. Там ж. Що витворяє той Мортіс? Ми маємо їх просто забрати. Там Спайк. Ну, я його просто запуляю. Дві тички дав. І він вже почав рухатись, похоже, в нього в реальному житті щось було. О, три зірки. Анджело. О, стоп, який Анджело? Його ж можна назвати Мікі Анджело. О, імба. Ну, е, Спайку дали дві тички. Так, е, ну, звук все нормально. Я не розумію, ну, друзі, ви цього не чуєте чи чуєте? Коротше, в мене звук якось притих. Та, серйозно, в мене трохи тихше стало. Похоже, динамік трохи брудний. Ой, та ти чо вилетів на мене? Просто ульту юзанув, і я вижив. Мене що, вже скоро гіперка буде? Йой, імба взагалі, повністю імба імби. Гіперзаряд на ворона, тільки більше підходить о, в ограбці або в захват кристалів. Ой, та мені просто взяли дві тички, а в нас дванадцять зірок, а в них вісім. Ми тащим. Е, я просто хочу набити ульту, а там так лишається ще тичка, я так поняв. Все, т- тичка є. Просто під гіперкою летимо туди. Мене виносить. Ну я зато прибив Леона, він не зміг просто-напросто взяти і вижити. Ох, імба. Правда, йде з лайкера, я лайкер. Та й. Ну гаразд, друзі, погнали в наступну каточку. Друзі, я вам покажу, що мені випало з епічного стардропа. Простий рідкий скін. Тепер ми граємо вже наступну каточку. Е... Ой-ой-ой. Я знаю, що Тара дуже жорстко контрить е, в грабці. В ограбленні. Тому, чому? Та тому що я був е, тут собі апнув десь сорок кубків, коли апав двадцять шостий. Серйозно, я вам не брешу. Правда, потім трохи слив і вирішив піти в зачистку. І там вже набив двадцять шостий ранг. Що витворяється Едгар? Вот реал. Чого ти витворяєш? Просто контриво його напросто. Там Льоня, ну ми йому даємо ти, дві тичечки. Прімо йде, ну йой. Просто задовбали. Кидаємо ульт. Все.
Йой, в мене ульта постійно фармиться, що це таке? Оба! Та ну чого вони витворяють? Ульта! На, получай! Є! Ух, я, я думав, мене вже Едгар зако... Едгар законтрив. Та що ти витворяєш, Прімо? Ні, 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 ні. Ух, я думав, вже сейф доб'ють. Ультує в Льоні, тобто Леона, просто кидає тички. Їм лишили п'ятдесят вісім відсотків, а вони лишили нам один. Ні, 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 ти гіперзаряд долбаний, ні. Фух, я думав, вони вже йдуть у два відсотки знесли, а ні, чотири. три. Не поняв, у нас п'ятсот сімдесят два хп. Ні, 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 не пускаємо Прімо з гіперзарядом. Там Леона просто не пускаємо. Ні. Едгар! Да ну вас, пронзающий есть! Про... Ай, гаразд, гаразд. Ну все одно, ми можемо затащити легко. А ще вибачте, друзі, що це відео так пізно вийшло. Вибачте. Просто дуже тяжко було знаходити ідеї. <laughs> Ще ідеальні. Ну, да, получає Едгар. Що, сховався там за блоком, думаєш, такий е, крутий? Не думаю. Ну все, друзі. Фух, нас чуть не вивіз Едгара. Просто затягуємо їх. Ну, куди Едгар стрибає, і він мене просто-напросто бере і контрить. Йой. Не завжди виходить за тарочку мою улюблену контрити Едгарів. Ну, е, що ти витворяєш, Прімчик? Пау, получай, получай. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Цей Леон мішає, просто закидаю його ультою. Все. Просто беремо і юзаємо гаджет. Давай, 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 давай. Гаджет не юзаємо, рано ще. Перше треба прибити Леона, а потім уже із можна далі клонів випускати. Да ну, той Прімчик мішає, Прімо, просто попу каку тіко. Ну гаразд, друзі, просто йде вверх. Є, Прімо! Є, ульта! Фух. Ми вивезли раунд, капець. Це фінальці, фінал лишилося просто-напросто затащити цей фінал. І все буде прекрасно. Просто, будь ласка. Ну все, йде вверх.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Закинули тички. Куда йдеш ти, Ед? Все, йде вверх. Що хочеш, Прімо? На, на. Не-не-не-не, на, получай ту ульту. Вот так, вот, все. Ну, я думаю, ми затащимо. В них сто процентів і в нас. Ну, я зараз це виправлю. Чи вже стю поправив. Так, мені лишило вже одинадцять, мінус одинадцять процентів. Все, клони, домаште, домаште, домаште. На, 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 куча, куча урону. Юзаєм, юзаєм. Ні, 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 я би добив сейф, якби не Ле-, не Леон, не Леон. Просто-напросто взяв і добив. А, він слив тут. Ну що, ні, та ні, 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 ні. Фух, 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 фух. Них дев'ятнадцять процентів. Ми маємо затащити. Так, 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 тички, тички, раз, раз. В них чотирнадцять процентів, на сорок два. Ми маємо затащити. Ну все то. Треба бути на... О, ні, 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 Едгар з гіперзарядом, ні, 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 будь ласка, ні, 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 будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, ні. Фух, Едгар винесе. Ні, тільки не піви, будь ласка, будь ласка, ні. Фух, я вже думав. Нас заберуть. О, ні, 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 виносимо Едгара. Іде вверх акуратно. Просто, будь ласка, будь ласка, пиво. Я намагався. В них дванадцять процентів, у нас шість, в них є висо-, у нас є високі, досить маленькі шанси, в них високі шанси, тому що ми поки що сливаємося. О, ультує просто. Ні, ні. Ні, якщо він зараз полетить, то він за три тички може винести. Ні. Та що це таке? Льоня дизлайк ще кидає, та за що мені це? Гаразд, друзі, зато два квести виконали. Ну ми вже в іншій каточці. Я граю за Колет.
So awesome.
Просто-напросто йде вверх, і я думаю, ми маємо затащити. Ну, що витворяє цей мат? Ой, ні, ні, якщо що, оці всі три, троє проти нас грають з дев'ятою силою, будь одинадцять чи десятих сил. Я не брешу, у них троє дев'яті, у нас от е, один з десятої сили і дві одинадцятки. Проти трьох дев'ятих сил. Ну серйозно, дев'ята сила. У них, мабуть, у них навіть може бути таке, що пасивка. Ну, а чого ти грає якось по-людськи, як я його законтрив?
Так, ну ми все одно йдемо вверх, а ну, а ну, захил плюс дві тисячі хп захил. Ще тисяча сто шістдесят один, так. Ну от що, що не витворяють, просто летимо ультою. Виносимо спайка. І, і Макса. Все, просто пуляємо сейф. Ну, я їх чекаю. Бо для, для того, щоб вже все, все, одна тичка. Гіперзаряд є, просто робимо вот так. Ну все, Динамайк кидає ульту, і ми вивозимо каточку знову. По щелчку пальця, мабуть, він. І ще я вирізав одну каточку, тому що це була остання каточка. Ну все, друзі, ми відкриваємо ранговий стардроп. Так, е, ну і що ми рідкий стардроп. Добре, все одно. Ми відкриваємо, друзі, ранговий стардроп. Будь ласка, дай скінчик, дай скін. Будь ласка, будь ласка, все відкриваємо. Іконка! Ну, друзі, мабуть, хтось знає, ну... Якщо в мене появляється нова іконка, може, я вам не розказував, чи розказував, коротше, в мене челендж. Поки я не получу всі іконки Brawl Старса, в мене не закінчиться цей челендж. Я не можу. Якщо в мене появилася нова іконка, то я можу е, брати тільки її. Бій... Іконки бійців не рахуються, тільки за Gold два. Е, якщо я получу, допустим, іншу іконку, тоді я можу, можу брати тільки її. Якщо я зможу получити... Коротше, друзі, ми йдемо на інший аккаунт. В наступній серії ми будемо грати на... Ну, апати мені міфічну лігу, адже там лишилося виграти п'ять раз або сім раз, бо тому що там можуть і менше давати вже опиту. Ну, ми йдемо і так грати тут. Я думаю, ми апнемо е, на цьому аккаунті собі ранговий стардроп. Ну, Едгар, ну, все, йдемо. Я чисто за Едгара маю всіх тащити. Що там? Там епіч... чувак з епічним скіном? Йой, друзі, в мене алергія чи що? Просто я... Ну, чхнув три рази. Капець, дуже рідко. Ну, виносимо цього ворона. Е, то, що я казав, це не стосується тебе. АФКшниця Емз, ну ми її easy винесли. Ой-ой-ой, ні, ну стул від'їхав просто і все. Ну, свалили, йой. О, ні, карта вся стане відкрита і грати на ній було не просто неможливо. Ну все одно, ми маємо тащити. От що робить цей ворон? От, от що?
Так, ну, я намагаюся просто вижити. Втік на їхню базу, ну, все, я просто навіть здався, вони мене і так заб'ють, доб'ють. Ух, ну гаразд, ми все одно маємо затащити. Просто я не хочу сливати каточку на цьому аккаунті, тому що на цьому аккаунті я теж не так уж і легко апав, а досить тяжко. Е, були слиті катки і вісячі. О, в мене сім кристалів. Треба акуратно грати. <clears throat> Там ж. От що ти робиш? Сту. Ну, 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 ну. Закидуй хаєшечку спать. Ну, все. Динамайка. О. У нас десять кристалів, вони менші. Іронія. Ну, я просто за Едгара відношу і піду на того, куди свалюєш, куди, куди. І оцього Вороніку виносимо. Ай, ні, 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 ні. Вороніку виніс. Ну і все, то я добию, добиваю. Вороніко, ой, та вони йдуть сюди. От що робити, йой, карта відкрита. Йду за кристалами, йду за кристалами. Ой, просто юзай гіперку і от так робимо. Виносимо і летимо на них. Хоча ми вже затащили каточку. Ну, ми йдемо вже зразу в іншу каточку. І я тут взяв, вирішив взяти кіта. Так, кітіні, кітя. <laughs> Йой, що я взагалі вимовляв. Гаразд. От що витворяє цей бас? Ну, я же ульту в нього дав. Не поняв якось. Ну, гаразд. Ідемо просто вверх і. Йой, чувак взяв дарма Пем. Е, в того чувака одинадцята сила з гіперзарядом е, Прімо, він теж не підходить. І Пемка тут, тут теж не підходить. Просто це до... не знаю до чого. Ладно. Ні, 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 невидимка, невидимка, виносим Динамайка. Як так? Як я не перебив Динамайка? Ну, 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 будь ласка, Прімочек, Прімо, Прімо, ти тащи, Прімо, Прімо, ти тащи, Прімо, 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 будь ласка. Да вона юзнула гаджет і... Ай. Ну, гаразд, друзі, гаразд. Я зараз получу стардроп. Ранговий стардроп просто по щелчку пальця. І тому я йду в каточку. Ну, гаразд, друзі. Погнали.
Так, ну, тут треба брати Спайка. Спайк. Ну, ага, мій взяв тімейт гіперзаряд Фенг, а той Едгар з дев'ятою силою. Ну все, то ми затащимо. Друзі, ми вже запустилися каточку. Трохи почекали. Все, йде вверх. Так, виносимо цей ей, е, ну, конус. Ну, кидаємо тички і Емс получила. Шкода, що у цієї Емс нема скіна Емсдей. Вибачте, друзі, за затемнення екрана, мені прям під час каточки дехто подзвонив, і я не міг цього показати. Та, справді, я не міг цього показати. Вибачте. Так, ну, я вже не тебе. Я ульту, ульту, от що це таке? Йой! Що це таке? Ладно. У мене є ульта, і я думаю, ми, я затащу. Просто кидаю тики. Опа. Пайпер дев'ять кристалів, але вона не може е, зробити цю штуку, там треба десять кристалів. Ой, Френку не вистачило далі. Тобто тобі. Почекай. Ой-ой-ой, у них кристали. Про... Яка я іронія? <laughs> Я просто виніс Френка. Але всі кристали, Пайпер. Да ну вас. В неї ще й ульта. Кидай птичку. Раз по Пайпер. Та ні, що витворяє там Динамайк? Не фармлять знову кристали. Та я все одно знаю. Не виробили Динамайка, але всі кристали в Пайпер. Да, все одно. Я думаю, що вони не затащать, бо не біжать, а ми відстрілюємося від тичок, кидаємо гіперзаряд ультою кактусовою. На мене йде Френк, з ультою чисто цей
Hashtag I'm so gonna win everything.
КамАЗ. Динамайк мене кидає свої теж кидає, я думаю, цьому не даю статися. Ми затащили катку. І ми зразу запустили звідчу катку. Каточку. Іде вот так вот. Ой, то тут гріф мене просто виніс в суху. Ну, я думаю, що він більше не затаще. Тому просто йде вверх. Вона кидає свою тичку, а я намагався від неї ухилитись в сторону. Ну, все одно йду направо. І йде вверх. Хопа, хопа, кидає в тичку кактусову ульту. Амбер підбирає її кристалики, а я просто прикриваю її. О ні, гріф виносить її, але гріф не виживає від ульти. О, просто кидаємо, кидаємо і птички. Кидаємо ще раз, хопа.
Ой, Динамайк попав ультою, і він не знав, бо тому що дивився, коли здох. Ну, все одно ми затащим. Навіть якщо в них один кристал, це нічого не значить. О, ні, в них цілих чотири. Просто ужас. Ну, ми забра... Я забрав гріфа. У нас уже дев'ять кристалів, лишається один кристал. О, ні, ну зато Амберіну, Амберіна. Ну, я виношу того гріфа. На мене кидає тешки, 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 тешки. Кидає в кактусову ульту, щоб вони не прийшли до мене по мої кристали. Амбер їх виносить, а я кидаю тички. Пау, пау, пау. І ми затащили. Буля. Голдова ліга вже третя. Імба, друзі. А ще напишіть в коментарях, чи мені от таким голосом говорити, чи ні. А ми відкриваємо ранговий стардроп, що випадає мені з нього. Це найгірше, що могло випасти з нього. двісті п'ятдесят блінгів. Ну гаразд, друзі. На цьому ми завершуємо відео. Друзі, якщо воно вам сподобалося, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока, бувайте! До нової зустрічі!